Будемо грішити.
Чтоб ты спросил.
Oh, no. Завтра прийду, скажуть, в утерянных вещах або вообще немає. Що тут інтересно викидать? Може, нам і в секонд не надо. Приніс я перший раз, рішив попробувати постирати вещи. Написали мені в 19:20 вернуться, щоб їх перемістити в сушилку. Перемістили мені в сушилку і написали 10:45. Я ще думаю, 10:45, а воно не закривається 10:45. Я на всякий случай переспросив, кажу, точно в 10:45? Да. Ми приходимо, а тут написано время роботи до скількох?
Последнее, ну, сдать только написано. Вообще время до 10, а последнюю можно 8:30 сдать сушку.
Отлично. Я ще переспросив, кажу, точно? Кажу, в 10:45. Да, точно. Пиздец. І де мої тепер <laughs> вещи? Я надіюсь, що я завтра прийду, а вещи будуть, тому що буде прикол, якщо їх не буде.
Я нашел для тебя пост охраны для вещей, блядь. <laughs> Падаешь на стульчик.
Буду тут сидіти контролювати.
И кран есть даже, попить можно.
Це труба.
Что мы?
Вкратце покажу вам так табір, га?
Их надо, блядь, вытаскивать. По сути, их надо вытаскивать, наверное, с сушки. Я не думаю, что они их у себя оставили. Подозреваю, что нет.
Ти думаєш, вони їх десь витягнули і утилізували?
Я думаю, что ты будешь... <laughs> Я думаю, что ты будешь с ними ебать, как я с чемоданом. 7 человек пройдешь,
Та, конечно.
<laughs> тебе отдадут, возможно. А может и нет.
А там іще був тип, він не розговорював на нашому. Кажу, точно 10:45? Він головою махає. Подстава страшна. А от, собственно, наш корпус. Ми живемо. Може, хтось захоче в Тігель приїхати, то, якщо що, я жив. Ну, поки що і живу. Хоча ні, не їдьте сюди, ні. Не я замилю на, щоб ніхто не знає, в якому я корпусі живу, бо зараз понаїжджають тут різні. В чому прикол? Получається, чувак, який, ну, наш знайомий, він теж здавав вещи стирати, то йому постирали за час, і він каже, сушилка була час. Ну мені що це написали, що 10:45, я дивлюся, це 3 часа сушиться. Думаю, нічого собі, мені вирішили поблажку зробити. 3 часа вещи посушити, думаю, шикарно посушаться. А в итоге, получается, що може вони мене обманули для того, щоб собі вещи намутити, тому що побачили, що там типа бренди, или я не знаю. І, ну, блін, якось странно. Я ж говорю, я переспросив, кажу, точно 10? Ну да, 10:45. Так у них графік до 9, я не знаю, чи до 9:30, получается, якщо 8:30 последня сушка.
10.
Як можна ошиб... Я думав, що може у них другі цифри, знаєте, якісь римські, може, не знаю. Та ні, цифри ж не відрізняються. Як можна було написати? Завтра прийду, скажуть, в утерянных вещах або взагалі немає. І що тепер робити? Буду без вещей. А я ще й в чому прикол, що я одні з вещи, всі, які я ношу, і на мені зараз вещи, яких я вже хожу 3 дня підряд. Я думав, завтра, ой, сьогодні заберу ці шмотки, уже завтра одіну нові, посушені, постирані, а ці здам опять стирати. А що це виходить тепер мені робити? Короче, я не знаю, це просто жопа якась.
Пиздец. Даже бичок затушився, сука. Я хуєю. Забрав наконец-то. Просто положили в коробку. Подивіться, які відончики. Ай-яй-яй. Наконец-то я попав на німецьку набережну. Зайшли з Дашею в магазин. Приобрели отаку от штуку. 5 євро, 250 гривень. Шампанське. Я просто фанат Сердючки. Шампанського вина я подавилась, хімія одна. І от я хочу подивитися, щоб випити хімію одну. І ще, помимо цього, я дуже сильно заболів. Короче, соплі, горло. І що ти угораєш? І живот дуже сильно ріже, я не розумію від чого. На крапку не даве, їсти не хочеться, просто тупо живот ріже. Зато шампанське взяли, будемо зараз пити на набережній. Даша, що ти скажеш по поводу коментарів, там, які тобі пишуть?
Ничего.
Як твій коментарій за Соліву?
Ну, да это долбоебы пишут.
А по поводу паркана, там, де чого ти не підсадив її на паркан?
Чтоб ты спросил.
Ну, от він спитав.
Так там были большие
Якщо б ми вилізли перепригувати, ну це просто жопа. Ну от. Це огромна висота просто. Хорошо, що ми знайшли дирку.
заборы. Как можно было туда подсадить?
Одна сторона була з піками точеними, реально, ну там були шпики, а друга сторона двохетажна. Як ви це представляєте? От мені інтересно. Чувак, який писав коментарі, от як ти це представляєш? Ну, допустим, я її підсаджу, і вона буде пригати з другого етажа, или що? Це те ж саме, що просто скинути з другого етажа. Який смисл? А так ми акуратно обійшли, і так ніхто не дзвонив, а так була вероятність, що хтось подзвонить, і будуть проблеми, штрафи, і зачем це надо? Че я вообще, блядь, отчитываюсь? Иди нахуй. І так.
Подожди, какой так? А еще не и так. На 1 или на 0,5?
На один, там на 0,5 нічого видно не буде. І так, вскрытие онлайн без смс-реєстрації.
А нет, подожди, мне надо закрывать уши.
Зачем?
Я боюсь.
Ти боїшся шампанське, як хлопне?
Нет, Валик, иди туда дальше отходи.
Так я сейчас воду стрельну. Я так давно шампанське не відкривав, що це жесть. Що це за проволока тут?
Так иди туда дальше, открывай.
А що це за проволока? Я таке не. Я просто дикарь, поняла?
Валик, иди туда открывай.
Я типа не шарю, що це.
Иди туда открывай.
Ща, я не шарю, що за хуйня. А що це? А що це за проволока? Як її знять вообще? Вона типа ви тоже должна випрыгнуть, чи що?
Валик, иди туда открывай.
Es eine trinken, zan, тарарара. Oh, no! И сразу с хуй.
Шампанского вина я подавилась, химия одна.
Oh, no. Ну, по поводу шампанского я не прокомментирую, потому что я его редко пью. Только на Новый год.
Як казав Гапі, я трошки буль-буль-буль. Ми з Дашею роз'їхались по домам. Ну, если лагерь можно назвать домом. Потому що там многие в комментариях возмущалися, що а як це ти лагерь називаєш домом? Ну ви ж розумієте, що я маю в виду, коли ти цілий день чимось займаєшся і потім хочеш віддохнути, і в тебе немає постійного місця проживання, то ти вже там, де спиш, називаєш це домом. І коротше, що виходить? Метро закривається в час ночі. В електричок теж з часу до 4 пауза, і ходять тільки автобуси. Я сів на один автобус, Даша сіла на другий. Її автобус їде до конечної, а мій автобус з пересадками. І я сів на автобус, а він поїхав не в ту сторону. Тобто я не з тої сторони сів. І, в общем, я вийшов, карти в мене глючили, думаю, це я натупашив чи не я натупашив. В общем, я проїхав дві остановки, вийшов, дивлюсь, а той автобус, який ближайший, він їде через 40 минут. І я вже кілометр тулю пішком для того, щоб дійти до автобуса, який вроді як їде без пересадок. Не знаю, він в итоге приїде зараз или не приїде, тому що непонятно, чи він ходить. Но я вже скільки міст пройшов інтересненьких, даже улочки Берліна маленькі, там де закоулки пройшов. І зараз вийшов на набережну, теж похожу на ту, на яку ми сиділи. Тут же ж, виходить, по всьому Берліну є річка. Тут теж такі відончики непогані. Ось така от красота с утреца. Та ти що? Отак от <laughs> іду до автобуса 3 часа ночі, а я гуляю по Берліну. Но, если честно, я не расстроенный даже. Ну, конечно, спать хочется, чуть-чуть уставший из-за того, что на сон клоне. Но, тем не менее, я осознаю, что я сейчас иду и гуляю по ночному Берлину, і це гріє мою душу.
Я не твій брат. Ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі.
Будемо грішити, тому що ближайших переходів немає. А ні, є. Ну це нормально. Це тут взагалі нормальна практика. Мене це ще удивляє. Тут взагалі нормально на красний переходить. Люди постійно тут на красний переходять, не стісняються взагалі. Якщо, наприклад, у тебе горить красний і в машини ще красний, то ти можеш переходити. А вже коли в тебе горить красний, а в машини зелений, то понятно, що переходити не треба.
Ну, тут по-разному. Тут буває таке, що якщо машин, наприклад, немає, то на красний постійно переходять. І коли машини стоять, переходять. Ну, у нас, в принципі, теж так, но для другої страны лично мені непривично, тому що я думав, що тут все прям строго, но нет. Це, мабуть, якісь стереотипи просто. В общем, я вчора гуляв з Дашею, а Нікіта розказує, як він вчора гуляв. Розкажи, що ти тільки що мені розказав. Просто історія реально смішна, даже хочеться во влог ставити.
<laughs> Короче, приехали мы на Шпандау, грубо говоря, край Берлина. Там, может, минут 10, и уже будет начало Бранденбурга, типа у нас Киевской области. И там есть парчок. Я знаю, что на Варшавке, тоже станция, продают в парку очень много, ну, типа, сидит много, а взять можно почти у любого.
Зелені. Афроамериканців. Афроамериканці.
И мне тип вчера рассказывает, что, короче, если к тебе подходит чувачок и говорит тебе «Alles gut», то надо либо ответить «я», если ты не хочешь брать. Если хочешь брать, надо ему ответить «хочу».
Зелені.
Он блядь, начинает открывать то ли чемодан, то ли рюкзак, то с чем ходит, кто насколько пидорасы, кто насколько быстро умеет бегать.
Угу.
И берешь у него себе спокойно. И там, наверное, в парке мы ходили и сидели вот, ну, группка, может, 4-5 человек. Наверное, 4 такие группы мы встретили. И к нам же подходит этот тип «Alles gut», мы отвечаем «все хорошо», типа я. Он проходит дальше. Проходит минут 5, мы смотрим, подъезжает, короче, Бобик с мигалками. <laughs> Этот тип с чемоданом, нахуй, как дал дёру, пиздец.
З чемоданом?
Да.
Или з рюкзаком?
Он с чемоданом был. Ну, такая прям.
То есть ти хочеш сказати, що у нього весь чемодан був забитий?
Да я хуй знает, что у него там в чемодане. Я не проверял. С собой можно носить только 25. А 25, ну, может, это, ну, такой чекетик.
Це типа в них легально.
Ну да, 25 с собой можно носить. Но если там 25.01, тебя уже прижмут на.
Угу. А в нього був чемодан.
А у него был, ну как? Ну, типа чемодана. Здоровая-здоровая сумка, блядь.
Ага.
Тип ходил вот так вот.
І він тільки побачив мигалки і сразу втулив.
Дал такого дёру, что это Усейн Болт. Я тебе говорю, я не видел, чтобы люди так быстро бегали. А, самое интересное, к нему же еще подходит потом тип. Мы обратили внимание еще где-то через минут 5, пока он удрал куда-то на другую сторону. Мы его увидели по белой кепке, и к нему подходит тип, типа, купить. И тот такой махает головой потерянный, говорит, нет, нет, показывает на ментов. Типа, давай потом. Ну, они ж, по идее, ментам и башляют.
Кстати, інтересна інфа, бачите, оса літає. Тут штраф, якщо вбить осу. О, вона ще сіла на телефон мені. 600 євро. Я офігел, коли узнав, що 600 євро, якщо вбить осу. Ладно, я понимаю, що там бджол є смисл там, ну, штрафувати, а осу, в чому прикол, я хз.
Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інші. Тобто можна по-різному відноситися.
Диви, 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 йота. І спеціально ж літає, диви.
Ты что, провоцируешь или что? Я не
Вибрались в город спустя 2 дня. Підожди, чи ми вчора вибирались?
Ну, я был в городе.
А, я не був в городі. Точніше, спустя один день. Один день просидів в лагері, монтував влог з барахолки.
Вибрали зараз, возможно, стрім запустимо. Перший стрім за кордоном. І по секондам ще пройдемося. Ну, правда, я просто буду дивитися, тому що в мене осталось 140 євро, а от Нікіта мільйонер, у нього там бакси в пачках, пачки в баксах.
Неправда. Неправда. Неправда.
Що тут інтересно викидать? Може, нам і в секонд не надо?
Посмотри.
Чувак.
Что?
Так може, нам і в секонд не надо буде заходити, диви. А, так це ж типа гуманітарна допомога, поняв? Типа вже не влаза, і люди так оставляють.
Разбери, открой ключом.
Ну, я думаю, тут интересно ми нічого не знайдемо.
Ну, хуй знает.
Хотя, если порыться, ну просто моїх розмірів. Мої розміри сложно буде знайти. А так, я думаю, там можна щось подивитися інтересненько. Вот тепер уже наконец-то чувствуется, ну, реально настоящая осень. Прям ощущается, уже така, видно, така пасмурна погода, листя випадає.
А мне чувствуется, что кто-то косячок зайдет.
Да, серйозно?
По запаху, да. Даже мне пробило.
О, ну. А я думаю, що він так на мене дивиться, коли я знімаю. Лучше його не знімати, бо зараз ще підійде, пізди дасть. Скаже, а що ти мене знімаєш?
Ты что, провоцируешь или что, я не понял?
Ні, я Як на німецькому буде, що ти мене знімаєш, або не знімайте мене?
Без понятия.
<laughs> Це ми знайшли, я не знаю, по-моєму, секонд, в який навіс, да? Це який ми йдемо.
Не знаю. Не знаю.
Ну ти ж там GPT читав, дивився, що є секонди, які навіс.
Ну, был какой-то, да. Но, по-моему, это не он.
Ну, возможно, ми зараз попадемо в секонд, який навіс. Ця шапочка, кстати, непогана. Я ж говорив, що я не сильно люблю такі бренди, но голову согріває вже хорошо. Дивіться, проходимо тут різні автосалони. І знаєте, що я замітив? Салон, в який Гапанович Даніл залетів би сразу з п'яти ног. Харлі Девідсон. Зараз Гапі дивиться і слюньки течуть по-любому стопудов. Він навіть якщо грошей би не було, він кожен день би ходив, дивився по обновленню, трогав би кожані сідушки. Ну, коротше, Гапі би по-любому тут оцінив би цей салончик по 10-бальній шкалі на десяточку. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж там стоїть? Ёб твою мать. В смысле, в них є велики? Я не знав, що Харлі Девідсон велики випускає. 15 тисяч євро, чувак. Залітаєш на таком? Літав би? Ну, кстати, піджачок би під Харлі Девідсон.
Да?
І гринь! Як потулив би тут по Німеччині.
Да ну нахуй, воскресенье, день выходной, нельзя шуметь. Ты его заводишь, уже выбегают с палками пизды давать.
Думаєш? Ну, може бути.
Ну, вроде да, здесь в воскресенье не шумят особо.
Ну да. А тут і нічого не працює в воскресенье. Все закрито, всі магазини.
Ну, прикинь, ты реально просто проворачиваешь ключ, и все, и пизда, уже сразу моментально нахуй.
Да.
Летят в тебя и мусор, и все, что хочешь.
Siemens Energy.
А как пару раз тут приезжаешь, то тебя выселят с той хаты, где ты живешь.
Да.
Я думаю, да. Спокойно причем.
<laughs>
Короче, бушувати тут нельзя по неділям. Реально нельзя, потому що я ж говорю, даже магазини всі закриті. Там буквально якісь, може, Макдональдси і все. Ну там, може, ларьочки ще, кстати, работають. Все, остальні всі магазини. А, і в центрі один магазин якийсь работає, но там очередя здорові, потому що він один на весь город работає.
Не, да не один, по-моему, их 2-3 на весь город есть.
Ну хорошо, 2-3. І за цього очередя великі.
Ну, это просто что в центре. Не, ну может минут 10, и ты на кассе. Что-то такое, не прям чтоб вау долго.
Но все равно неприятно.
Ну понятно. Ну, если есть карта, то быстро проходишь.
Да. А ну, як ти така крута машечка пойдет?
Я часы не купил.
Це ти що, на моцику, щоб їздити? Ти вже готовишся купляти Харлі Девідсон, а це що?
Ну.
Ого, а тут затерта вже падав у ній хтось.
Да?
Да.
Она маленькая.
Columbia Pictures не представляю. 25 євро. Хочеш взяти?
Хочу. Желательно.
Залетіли в Lidl. Взяв попробувати собі латте макіато, яке в них стоїть 60 центів. Мені просто інтересно, тому що по ценнику саме вигідніше зайти в Lidl і просто купити собі отак от кофе в стаканчику. Я ще не пробував, не знаю, яке воно на вкус, але мені кажеться, що буде нормально. І не обов'язково йти в кофейню і брати кофе по 5, по 4, по 3 євро. Плюс я ще зробив таку закупочку, так як ми в останнє время нічого не співаємо хавати, тому що ми пропускаємо завтрак. В обід нам вообще сьогодні дали салат, я не знаю, там калорій 100 може. І для того, щоб ми хоча б ходити могли, я взяв тут мівіну, це я взяв маленьку пачку, щоб попробувати. По знижки були якісь, я не знаю даже, що це, картофельні чіпси, якісь такі, не просто типа круглі, а якісь, не знаю, коротше, странні. Потім взяв якесь біопечення, типа як для веганів, дієтичне. Вафельки отакі без начинки, без нічого. Потім круасанів взяв пачку, щоб в день їсти по одному круасану, тут 5 штук їх. І колу Зеро. І це все вийшло на 9 євро. От. 9 євро оці всі продукти. Дві пачки мівіни, круасани, печення, чіпси, вафлі, вода і кофе. Ось такий от ценничок. Сейчас попробую, що за кофейочок.
Ты расскажи, откуда у тебя 12 появилось чек.
12, да, 12 чеків. То есть вообще общий чек получився 12, це я розказав за продукти, що я купив. Оказалося, на касі написано, Нікіта каже: "О, чуєш, так давай, може, єгеря собі візьмемо. В лагерь провести нельзя", каже, може, вип'ємо так. От. І взяли бутилочку єгеря, і отака бутилочка єгеря, на касі написано, що євро стоїть. Ми вже розплачуємося, Нікіта каже: "Подожди". Каже, щось якось я невигодно скупляюсь. Каже, ти скупився на 12 і в тебе куча всього, а я скупився на 7, а у мене почти нічого немає. Взяв тільки шоколадку, сендвічі і енергетик. А оказується, що це єгер стоїть 3 євро. І походу там за упаковку, якщо береш упаковку, тоді він виходить за євро. А якщо брати просто такий маленьку таку от бутилочку, це виходить скільки там?
Три.
Три. Интересно, а таку маленьку можно сдавать в этих автоматах? Прикинь, да.
Наверное, да.
Ты думаешь?
Ну, думаю, да.
Ну тут нічого такого немає. Но прикольна бутилочка. Так, ладно, попробую я. Я щоб не впало туди. Попробую я цей кофійочок. Що він себе вообще представляє? Ага. Тут прямо так от. Угу.
Угу.
Пойдет.
По 10-бальной сколько?
Просто 8.
Лучше Starbucks?
Той же Starbucks.
Тот же?
Отвечаю, він нічим не отличается, просто холодний. Тупо Starbucks. Тоже такий, типа, чуть-чуть с сахаром, с молоком кофе. Нормально. Чувак, я тебе отвечаю, тупо Starbucks. А ну давай проверка. Сработает чи не?
Давай.
Не, ну банку-то понятно.
Это да. А ну это не работает.
Ага, не котируется.
Не котирует.
Бутылочка маленькая, не. Ну зато 25 центиков за баночку энергетика влетает.
Надо тебе бутылочку?
Да не, куда мне эту бутылочку?
Оп, сляпс, 25 центов на базе.
Чикс? По красоте?
Сейчас скидочку теперь не 3 евро будет, а чуть дешевле, 2, 2,75, 2,74, там, 2,99.
2,75. Нормально. Так пойдет. Ребята, нашел на <laughs> сверху мусорки почти полный дезодорант. Дав. <laughs> Да, почти полный. Оставлю собі.
Пиздец.
Чувак, ну, а так поделай.
Ебать!
Стоїть просто зверху мусорка, думає, що не взяти, у мене такий же, у мене тільки синій.
Это тип, понял? Это когда ты уезжал с Украины, тебе говорили, бомжевать будешь. Вот это начало, нахуй.
Так нормально, чуєш? Мені нравится така движуха.
Это начало, начало.
На базу.
Ты скоро по мусоркам нахуй начнешь рыться в поисках чего-то.
Та тут, мені кажется, можна таке вицепити, чувак. <coughs> Мені кажется, що тут нифигово так жить.
О, привет.
Привет. Можете мне помогить?
Как?
Чтобы на пиво было.
На пиво, сори, на пиво не помогаем. Если бы на еду, то я бы помог.
Грейчик, Грейка. Локунечка. І тетя Валіка котик. Локі. І Граюнчик. І Локуська.